Всім привіт! Ви на каналі Б'юті-Безлад. Сьогодні ми будемо фарбувати волосся. Я фарбую волосся, фарбую безаміачною фарбою для волосся в Casting Crème Gloss. Це поки що моя найулюбленіша фарба, і це не реклама. Мені подобається саме цей відтінок 554. Давайте ще, напевно, зробимо каскад, підстрижемо волосся. От в мене є така задумка підстригти волосся. Розчісуємося. Волосся вже я намочила. Мені і для покраски волосся, в принципі, треба мочити волосся. І для стрижки також підійде. Але, ну, я не впевнена в результаті, що вийде. Я побачила TikTok. Зараз вставлю десь. Десь буде, воно з'явиться на екрані. Як стрижуть собі каскад самостійно. Методом однорога. Так, я взяла резинку для волосся. Нам треба волосся зав'язати отак аж тут на лобі, щоб було схоже на однорога. Тому отак робимо. І гарно все треба розчесати. Чи пожалкую я про це, що я підстригла волосся так? Я думаю, можливо, що пожалкую. Чи треба буде мені перестригатися в салоні десь? На відсотків 70 я відчуваю, що так. Але нема нічого того, що не можна було б виправити, правда? Поки я зараз лікую обличчя, я не можу макіяжі наносити. Тому будемо знімати такий контент. Так, напевно, це повинно бути якось так. Боже, страшно як. Може, не треба? Бо зараз настригу. Бачите, в мене довге, довгеньке волосся. Добре, воно довгеньке, якщо що, перукар мені тоді обріже під каре, правда? Так, і тепер на лобі отак от рівненько зав'язуємо це все діло. Цей метод називають методом однорога. Бачите, чого? Так, тепер нам треба це все діло ось так розрівняти. Я не знаю, як його розрівняти. Так, бо воно в мене щось не однаково. Скільки. Оце небагато буде, як ви думаєте? Ой, якось мені жалко. Перший раз в житті. Ріжемо. О, боги. Страшне. Я не бачу нічого. О, бачу.
Так, як так? Треба це все діло тепер отак від себе. І профілірувати. Так, ставимо і філіруємо. Боже, я перший раз такий собі роблю двіж. Я не знаю, стрьомно, конечно, да. Що то воно буде? Боже, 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 Ліда, Ліда. Я як щось видумаю, то ж самій страшно стає. Перукарі в шоці будуть з цього двіжа. Ну що, подивимося, що вийшло. Поки що не зрозуміло, що вийшло. Але вони стали значно коротшими, це точно. Так, тепер нам треба оце діло відділити. Як це рівно зробити? Треба зробити той ж самий прикол, такий самий. Зачесуємо. Також зав'язуємо. Робимо з себе однорога. Так. Зав'язуємо це все діло. Рівно, не рівно, не знаю. Боже, що буде, то буде. Гори сарай, гори і хата, да? Хай вже буде так. Це що? Так. Тепер, напевно, робимо так само. Так. Тут трошечки зовсім знімаємо довжини. Так. Перукарі там у мене, напевно, в шоці. Що мене, якщо хтось дивиться, я сама в шоці. Може, трошки більше треба спробувати зрізати. Бо зазвичай я бачила, там ріжуть не жаліючи. Немало. Боже, боже, Ліда, Ліда, що я роблю? Так. Вже що попало, роблю. Цікаво, що вийде. Напевно, нічого хорошого. Тепер пробуємо профілірувати.
Не так ножиці взяла. О, а виявляється, воно так легше різати так. Так, подивимося, що у нас вийшло. Щось вийшло. Не знаю, що. Щось вийшло. Це точно. Так, тепер будемо фарбувати волосся. Зараз я намішую фарбу і до вас підключуся. Будемо починати профарбовувати. Рукавички я не вділа, зараз вдягаю. До речі, такі тугі рукавички кладуть. Маленькі. У мене хоч і ручка невелика, але в них дуже незручно будь-що робити. Так, і тепер потрусили нашу фарбу. Відкриваємо. Тепер будемо наносити. Я наношу так, надавлюю потрошки на прикореневу зону, а потім будемо розмазувати. У мене найголовніше профарбувати корені, тому що в мене корені більш з таким сірим підтоном. А полюбляю я золотисті відтіночки, такі руденькі. Коли коріння відростає, виходить щось не дуже добре. Тепер гарненько. Тут. Тут от проводимо. Ну, це зараз я зі щіточкою фарбуюся. Зазвичай я щіточку майже не використовую. Але щоб гарно спереду тут все профарбувалося, головне трошки натискаємо на пляшечку. Так. Трошечки ще нанесемо. Так, тут в мене достатньо фарби. Тут щіточкою, щоб всі волосинки були профарбовані отут.
От. Закручуємо таку гульку. І ходимо так півгодинки, через півгодинки я до вас повернуся. Ну що, пройшло вже півгодини, як видно тут по лінії росту волосся, в мене вже руденьке волоссячко повинно бути. Аби воно таке яскраве було, як воно порижішало на шкірі. Але зараз змию голову і покажусь вам, підсушусь зразу і покажусь. І так, ось мій результат фарбування. Ось такий руденький гарний колір. Мені подобається. Не знаю, чого відтінок називається пряний шоколад. Як на мене, вживу. Ні, хоча вживу він більш такий шоколадний, на камеру рижіший. Так, дивимося мою зачіску. Що то воно вийшло. Так, то я стану на тумбочку, щоб було видніше. Отак. Рівненько. Чи ні? Цікаво, чи воно рівно, чи ні. Думаю, рівно. Так, і ось так це все виглядає спереду. Мені подобається. Не знаю, що вам сказати, чи треба так робити, чи ні. Це вже на ваш розсуд. Самостійно фарбуватися у нас більшість самостійно фарбуються. Чи стрижуться більшість, це вже я не знаю, і це особистий вибір кожного. Тож я вам не рекомендую так експериментувати, тому що це справа везіння. Чи вийде, чи не вийде, чи правильно ви візьмете ті волосся, чи ні, чи зачешете ви правильно, чи ні. Як повезе вже. Але мені подобається результат. Чи я підстригуся так наступного разу самостійно? Все може бути. Але мені подобається. Це з тим, що я ніяк не вкладала волосся, я його просто сушила. Бо багато на відео, коли там вкладають якось волосся. Ні, я його ніяк не вкладала, просто висушила. І такий результат отримала. Хоча у мене само по собі гарно в'ється волосся і якось так. Ну, мені подобається. Клас, я, як сказати, в захваті не в захваті, але майже в захваті. Майже-майже. Щось та й вийшло. От такий от у нас сьогодні б'юті-безлад. Підписуйтеся, ставте вподобайку. Я вас всіх дуже сильно люблю. З вами була Ніна. До зустрічі. Цьомкі-бомки.